Доброго дня! Це «Формула здоров'я». Сьогодні нашу програму ми присвятили найпоширенішому ускладненню гострих респіраторних вірусних інфекцій, як пневмонія, або по-інакшому цю хворобу називають запалення легенів. Це захворювання сьогодні дуже добре лікується антибіотиками, однак при несвоєчасному зверненні до медиків недуга може призвести до найгіршого. Пневмонія – це гостре інфекційне запалення нижніх дихальних шляхів із залученням легеневої тканини. Дуже часто ця недуга виникає внаслідок ускладнення вірусної інфекції. Слизова легенів уражається і стає вразливою для бактерій. Відтак розвивається пневмонія.
У нас за рік в середньому 3 тисячі пацієнтів ми проліковуємо стаціонарно, тобто поступив виписаний, то із них третина, десь 1200, 1100 – це є пневмонії, це є стаціонарні хворі. А ще плюс в поліклініках, які лікують, а плюс терапевтичні стаціонари, то в середньому десь кожний десятий пацієнт на пневмонію хворіє.
І сама пневмонія може призвести до вже смертельно небезпечних дихальної недостатності та міокардиту.
Смертність у всьому світі рахується, що 5% пацієнтів може вмерти від пневмонії. Вмирають вони в основному від ускладнень пневмонії. От якщо пам'ятаєте, під час того епідемії каліфорнійського грипу, коли були ті геморагічні пневмонії, все, то там була висока, в нас тоді померло 104 пацієнта по області. По місту Львову померло менше. Ну, напевно, завдяки доїзд швидкої був швидший, охоплення медичним забезпеченням було краще.
Саме тому важливо не пропустити момент початку запалення в легенях, оскільки після гострої інфекції у людини за 2-3 дні знову з'являється гарячка, кашель і біль при глибокому диханні.
Якщо так зовсім по-простому сказати, то розвивається такий, як хоче початися гнійник на шкірі, коли ще нема такого гною, а почервоніння, все. Отак починається пневмонія. І якщо вчасно не дати антибіотик, то на місці того, що хоче початися, як фурункул, наприклад, то буде точно гнійник, буде абсцедування. А якщо вчасно дати, рахується, що антибактеріальна терапія для пневмонії є базисна терапія. І її слід починати в перших 8 годин від моменту звертання.
Кашель супроводжує і бронхіт, і пневмонію. Виявити допоможе рентген-обстеження. Воно покаже зміни в легенях.
Як правило, пневмонія є ускладненням гострої респіраторної інфекції.
Починається як ОРЗ, починається першіння в горлі, нежить, все, і потім може розвинутися пневмонія. Розвинеться вона у тої чи іншої людини, неможливо сказати, тому що для цього багато факторів, і на першому місці, звісно, зниження імунітету.
Василь Форлита упродовж тижня не звертався з температурою до лікарів. Думав, банальна застуда, а виявилася пневмонія.
Прийшов з Майдану, зайшов в свою квартиру, і відразу мені голова закрутилася, я впав. Так. І мені піднялася температура 38,5 до 40. Ну, я до останнього сидів, я приймав таблетки від температури. Було давлення 150 на 100 навіть. Почти недільку. Сам себе рятував.
Якщо на третій день після респіраторної, ну тобто вже почалася інфекція, вже нежить є, вже горло першить, пацієнт має височенну температуру, то він має звернутися до лікаря і обов'язково, щоб його скерували на флюорографію, щоб не пропустити момент того розвитку пневмонії. Як я вже вам описала, що то як гнойник, якщо його вчасно призупинити, то він не розвинеться. Отак і тут. Взагалі пневмонія, якщо правильно, вчасно і правильно лікувати, включає базисну антибактеріальну терапію, то вона має розсмоктатися без сліду, без рубців.
Пневмонію зазвичай викликають типові збудники. У 80 випадках зі 100, причому здебільшого пневмококом. Однак у 20 випадках пацієнтів недугу викликають і атипові збудники на кшталт каліфорнійського свинячого грипу. Тобто, коли до вірусної інфекції долучається і атипова флора збудників.
Чиста вірусна пневмонія не буває. Вона день, два, ну три максимум, а потім приєднується якась флора бактеріальна, і та пневмонія вже має асоціацію вірусно-бактеріальну і протікає. Як правило, це атипова, якщо є вірус і плюс приєднується. Атипова – це стрептококи, стафілококи. Для пневмонії це є атипова флора.
Чому лікарі наголошують на цій різниці, аби пацієнти не гаяли час із зверненням до медиків, оскільки різниця картина перебігу атипової пневмонії від типової.
Вона у нас класифікується чисто клінічно. Там, де є типовий збудник, там є типовий початок і типове протікання. Тобто це є Гострий початок, температура висока, біль в грудній клітці і кашель. Як правило, кашель супроводжує всі пневмонії. А рентгенологічно в легенях є зміни вогнищеві, і так ми виставляємо пневмонію. А от атипові пневмонії, вони тому і є атипові, тому що перебіг їх, я спеціально про це говорю, тому що такі пневмонії навіть пацієнти пропускають. Особливо мікоплазміні пневмонії відносяться до атипової пневмонії.
У цьому якраз і прихована головна небезпека пневмонії. Під маскою застуди і незначних її проявів розвивається запалення легень з серйозними наслідками.
От звернувся до лікаря, стандартно ж лікар має зробити клінічний огляд, аналізи, флюорографію, все. І от буває, що флюорографія на першому тижні у такій пневмонії нічого не показує. І той пацієнт ходить, ну, назначили йому лікування, поставили, як правило, бронхіт, а він ще через тиждень прийшов. І знов з тими самими скаргами. Звісно, доктор ще раз його на рентген не посилає. Він їм продовжує якусь терапію, може підсилює, може як. А вже коли пацієнт третій тиждень і прийшов із тими самими скаргами, то просто доктор не витримує і каже, йдіть знов зробіть рентген. Роблять рентген, а там вже величезні зміни рентгенологічні.
Пневмонія може розвинутися не лише від вірусної інфекції. У пані Надії Качмар запалення легенів почалося після падіння.
Від удару. І так як мене ота права сторона дуже сильно боліла, мене скерували в лікарню, зробили рентген і виявили пневмонію, плевропневмонію.
Ну, але були якісь ознаки, там кашель, температура?
Ні, температура була. Температура була 37,4, 37,6. То вже майже на третій день вона з'явилася, бо зразу температури в мене не було. А вона з часом з'явилася в мене температура, і на другий день я вже була госпіталізована. Я ніколи не думала, що я можу отримати пневмонію без насмарку, без кашлю, без нічого, без таких видимих симптомів. А вона сталася в мене від сильного забою легені.
Найменше вогнище, яке розсмоктується за 14 днів, і найбільше це 30 днів. Рахується, що якщо за 30 днів вогнище інфекції в легенях не розсмокталось, шукайте щось інакше. Шукайте туберкульоз, онкологічне якесь захворювання, якісь інтерстиціальні захворювання легень. Тобто, що це не пневмонія.
Тому варто пам'ятати, що вірусну інфекцію краще лікувати з консультацією лікаря. Якщо за 3 дні тримається висока температура, а цілий тиждень непокоїть кашель, слід негайно звертатися до медичної установи. Зиновій Блащук щойно поступив до лікарні з запаленням легень. Каже, в родині всі перехворіли, онука принесла інфекцію з садочка.
Хворіла вся родина, бо ви знаєте, як в садіку. В садіку, як одна дитина захворіє, то хворіють всі. 2 тижні до нікого не ходив. Справа в тому, що я мав вже кілька інфарктів, інсультів, то я до кардіолога звернувся. От, і тому так пішло. А вони мене на цього, щоб знімок зробити, і вже, і дали сюди.
Оскільки пневмонія – це, зауважте, інфекційне захворювання, то доволі легко передається під час контакту, тож хворий може уразити оточуючих.
Перше застереження, що якщо захворіла людина в родині, а тим більше в колективі, з колектива треба ізолювати, і в родині, якщо є можливість, то виділити окрему кімнату. Нема можливості, значить, хоча б окремий куточок, окремий посуд, тому що це захворювання, яке при зниженому імунітеті може передаватися. Буває, що цілими родинами до нас приходять лікуватися і мають пневмонію.
Для родини Оксани Полиховської останні тижні були справжнім випробуванням. Чоловік потрапив у тяжкому стані із запаленням легенів, а згодом перехворіла уся родина.
Коли я зробила рентген, виявилися ті самі ознаки, що в чоловіка. Пізніше у мене тато захворів, син захворів, і теж пішли робити рентген, і повністю те саме, що в чоловіка. І я коли почала відчувати, що бачу, яке в чоловіка таке було, і тому я зразу звернулася сюди. І зразу мене післали зробити рентген, і рентген показав зразу, що теж є запалення.
Ну, ви краще почували себе, ніж чоловік, так?
І краще, тому що я зразу звернулася до лікарів.
Медперсоналу пульмонологічного відділення доводиться працювати за умови циркуляції вірусів. Відтак ефективна вакцинація від грипу і пневмококової інфекції.
Ми вже 3 роки підряд вакцинуємося всім відділенням і практично не хворіли тут. Тому от я агітую населення, щоб проводити вакцинацію проти грипу. Тому що, як я сказала, що пневмонія – це є, як правило, ну, скажімо, 99% це ускладнення вірусної гострої респіраторної інфекції.
Допомогти не інфікуватися може не лише щеплення, а й загальновідомі поради, які лікарі щораз повторюють перед застудним сезоном. Уникати переохолодження, стежити, щоб дихання було виключно носовим. Не менш важливим є рекомендація правильно облаштувати режим, нормальний сон, не перепрацьовуватися, вміти адекватно відпочивати. Це все те, що не пригнічує захисні сили організму. До слова, за статистикою серед дорослих на пневмонію частіше хворіють літні люди і так звані трудоголіки – люди, в яких слабкий імунітет.
І наостанок найголовніша порада медиків: захворів – сиди вдома. Якщо хвороба не пройде за 3 дні, обов'язково викличіть лікаря додому. А на роботу не ходіть навіть з незначними симптомами застуди, оскільки ваш організм здатен побороти недугу. А от колега, який може уразитися, може захворіти на пневмонію. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.